Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, серед одеських степів <laughs> зупинився, нехарактерна тут ситуація, да, для наших країв. Але тут от зграя лелек. Ну, в нас кажуть чорногузи. От вони ходять по полю і щось тут збирають. Може, ящірки ловлять, <laughs> миші. От, будь ласка, білий птах з чорною ознакою. Отака цікавинка. Ну, в принципі, перший, не часто таке замітиш. Тут от, виходить, соняшник, поле. От, тут цірник і от лелеки. Да. Правда, тут рядом ставки, може, їх теж це ну, якби сюди призиває до ставків. Ну, от зараз вони ходять по полям. Отака чудова краса природи України. Коротеньке включення. Пока, до побачення і на все добре.